Жіноча термобілизна від Lasting, термофутболка Angelina і термоштани Agata. Це синтетична термобілизна, яку варто використовувати в якості базового шару взимку. Матеріал, з якого виготовлена ця термобілизна, поліестер і з сукупністю поліаміду. Оскільки термобілизна штучна, синтетична, то вона відмінно виводить вологу і при цьому шкіра залишається сухою. Саме тому її варто використовувати під час активних занять спортом. Наприклад, в тренажерному залі, взимку під час трекінгу, під час катання на лижах, на борді, на велосипеді. Термобілизна зональна, а також вона облягаюча. Саме анатомічна її форма сприяє хорошій мобільності і оптимальній терморегуляції. Стосовно того, як ідуть розміри, то варто сказати, що оскільки термобілизна тягнеться, то розміри спарені S M і L X L.